Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам такий бюджетний варіант, що приготувати з одного кілограма м'яса. Ось я перекрутила на м'ясорубку. М'ясо таке трошки пісне. Я додала грам п'ятдесят сала, теж у м'ясорубці перекрутила. Тепер я його поділила. Десь двісті п'ятдесят триста грамів я е, зробила фрикадельки. Буде суп з фрикадельками, будуть е, бендерики і хлібчик м'ясний. І я відділяю на бендерики теж грам двісті п'ятдесят триста, хай полежать. Е, а буду зараз готувати фарш е, на м'ясний хлібчик. Водичку на суп вже поставила, там літри півтори, і поріжу овочі. Ось три картоплини, дві морквини, три цибулини. Це до м'ясного хлібчика додати треба. Так, дві картоплини в суп, пів стакана рису, цибулинка, морквинка на зажарку до супу. Це цибулинка і картоплинка до бендериків, до фаршу. Все, давайте будемо працювати. Всипаю картоплю в суп, промитий рис і нехай кипить. Добавляю, у мене ось така во супова заправка. Це я роблю по сезону. Буде відео, буде сезон, буде відео і всі секрети розкажу. Попробувала суп на сіль, треба чуть солі додати. Добавляю таку третю частину ложки солі і загружаю фрикадельки. Потім добавляю зелень, у мене є заморожена, і спеції. І так, друзі, суп наш зварився, виключаю. О, і такий гарний супчик у нас получився. Дуже смачний. Хай стоїть, відстається. Я хлібчик наклала м'ясний ось у форму. Його на час у духовку. На пів часу того, що на тридцять хвилин попечеться, хвилин двадцять до закінчення випічки помастити майонезом, воно дасть таку скоринку. І так, е, м'ясний хлібчик у духовці, суп з фрикадельками ставимо на відстаювання, дуже смачний. А я готую фарш на бендерики. Потерла цибулину, кусочок картоплини, ну невеличку картоплину, ложу фарш.
Б'ю одне яйце, ложу перцю, так, на кінчику ложки, спеції мої універсальні <laughs> ложу. Так, і часничку ложу, величеньку чайну ложку і ложку крохмалю. Ось. Все. Замішую і будемо перемащувати вафлі. Перемащуємо вафлі фаршем. Так, одну перемащуємо, другою покладемо зверху, потім їх розріжемо. Знаєте, у... ми робили це в дев'яностих часто, але ніхто не знав, що воно так називається. <laughs> Бендерики. Е, молока нема, щоб налисники млинці пожарити, то робимо отак. Мастимо добре так. От. Гарненько розтираємо до краю і накриваємо іншою. І тут в мене ще на одну таку, такий квадрат получиться. І відкладаємо, щоб воно розм'ягчило трошечки. Розм'ягчіє, будемо різати, покажу. Порізали на такі полоски. Полоски ріжемо на квадрати. Квадрати ріжемо на трикутники. Так, це трохи замороки, але воно виходить дуже смачно. Буду жарити, покажу. І так, порізала я свої бендерики, вафлі з м'ясом. Е, збила яйця, п'ять штук яєць, посолила, чуть поперчила. Тепер в яйце і викладаємо на розігріту сковорідку. Все дуже просто. Ось так.
Ось яка смакота по- от получається. Я встелила е, серветками, щоб олійчик сходив. Все. Дуже добре, смаку... будемо смакувати. І так, друзі, підсумки сьогоднішнього готування. Супчик з фрикадельками смачнюший. Готовий. Листочок достала. Ось який має колір. Впевнена, що дуже смачно. Так, нажарили ось бендериків цілий піднос. І дістали хлібчик. Він ще гарячий, але я ж хочу подивитися, який він. І вам показати. Пахнота стоїть на всю хату. Ось. Дуже гаряче. М-м. М-м. Смачно. Ой. Ось такий у розрізі. Дуже смачно. Буде що смакувати нам і тормозок чоловікові на роботу. Все, бувайте здорові, миру, спокою всім. До побачення!